Доброго дня, чи мене чути?
Вас чудово чути, і тепер хочемо так само почути відповідь на ось це питання. Що хочете бачити в маєтку, який зараз реставруєте в Деражні? Ну, а далі, звісно, розкажете, в якому форматі зараз відбуваються саме ці ремонтні роботи.
Ну, дивіться, власне, я би хотіла спростувати міфи про реставрацію і про майбутнє. Реставрація ніяка не відбувається. Це є пам'ятка місцевого значення, і допоки почнеться реставрація, пройде дуже багато часу. Ми всього лиш 2 місяці тому, як купили цей об'єкт. І оскільки це пам'ятка, то є ціла процедура. Наразі на об'єкті ми робимо дослідження історичні, архітектурні, геодезичні, геологічні, і вони ще тривають. За ці 2 місяці ми дуже багато чого дослідили, виявили. Як мінімум, ми виявили, що це ніякий не є особняк приватного адвоката Переторіна, а палац Гершгоріна.
Клас.
І це абсолютно революційна річ, яка дуже впливає на майбутнє його. Друге, знову ж таки, реставрація. Реставрація буде тоді, коли ми зробимо дослідження, розробимо проектну документацію, погодимо її, і будуть ресурси на продовження. Пристосування, знову ж таки, ви будете здивовані, але не завжди купляються палаци, думаючи, що буде з ними далі. Цей об'єкт був випущений на аукціон прозоро, і він виставлявся на аукціон 10-й раз і ніяк не міг бути проданий. Тому я вважаю, що те, що він взагалі продався і попав у руки спадщину ЮА, то він вже напівврятований як об'єкт культурної спадщини, тому що принаймні він є в руках свідомих людей, які знають, як з об'єктом працювати. Що буде тут далі і яка буде реставрація, це є питання наступних етапів. Сьогодні військовий стан, палац коштував немало. Наш план на найближчі 2 місяці – завершимо дослідження, впорядковуємо будівлю і територію. І етап номер 3. Ми дуже хочемо познайомити мешканців Деражні, мешканців Хмельниччини і загалом наших друзів, колег з сфери культурної спадщини України з цим об'єктом. І тому я мрію, я думаю, що так і буде, що ми десь за кілька тижнів, коли ми зробимо первинні роботи з впорядкування і вже будемо мати наші дослідження систематизовані, впорядковані, ми б хотіли зробити малесеньку виставку в приміщеннях нашого палацу, де будуть продемонстровані результати наших досліджень і відкрити двері для громадськості. Я думаю, що це буде дуже цікаво. І я думаю, що тоді, коли ці двері відкриються, появиться дуже багато думок і ідей, які поможуть нам органічно продумати оце майбутнє найбільш ефективне і грамотне пристосування для цього об'єкту.
Насправді, ви вже зараз стільки інформації дали про те, що ми навіть не знали. Це така інформація, яка завжди є у журналістів, у відкритому доступі. Все, що про Вікіпедія пише про цей будинок, оте ми і знаємо. І наскільки ось насправді цікаво, і наскільки цінно, коли, якщо береться вже за це професіонал, він дізнається зовсім інше, і все, ну, насправді змінюється. Я хотіла вас так само спитати, ви чому взагалі, ви ж львів'янка і зацікавилися якимось маленьким таким об'єктом насправді, бо на території Хмельниччини ви так само знаєте, що є дуже багато різних таких об'єктів культурної спадщини, так само деякі можуть не мати такого статусу, і вони вже взагалі в напівзруйнованому, якщо не зовсім вже зруйнованому стані. Звідки ви взагалі про нього дізналися? Просто на Прозоро побачили отак, бо ми знаємо, що в 10-те нарешті ви його придбали. І чи придивляєтеся ще на щось на Хмельниччині?
Так, ну дивіться, власне, що я вважаю, що це, ну, і це не тільки моя думка, це думка всієї нашої ініціативи, що їхати за тридев'ять земель на інший об'єкт культурної спадщини, коли ти маєш під носом цілу купу добра, то є самогубство, як мінімум, логістичне, так? Тому що сама дорога – це і півдня. Тому процеси дуже ускладнені. Але я мушу визнати, що коли я випадково бачила на Прозоро оцей дуже симпатичний малесенький будиночок біло-синього кольору, не могла йти повз. Тому я розумію, що це є досить спонтанне емоційне рішення, але маємо у вас палацик у Деражні на Хмельниччині, а ще минулого тижня купили у вас будівлю ветеринарки у Краченівці теж на Хмельниччині. Так що ми вже ваші.
Це неймовірно класно, і я за це, за Хмельниччину навіть дуже рада, тому що я вже ознайомилася із вашими попередніми роботами, навіть ті, які ви, просто це були будиночки, такі, де сільські хати, дуже старі. І те, що ви з ними робите, наскільки класно все це виглядає, що я чекаю, особисто не дочекаюся того, аби вам все вдалося і знайти гроші величезні, бо якщо 1,5 мільйона було тільки сама будівля, проєктно-кошторисна документація теж ми знаємо, що буде, мабуть, теж обійдеться в стільки ще коштів. А далі вже самі роботи, величезна кількість грошей, але побачити це все і мати змогу цим всім насолоджуватися, це неймовірно, і мені здається, що хмельничанам так само пощастило дуже з цим. І от, власне, про те, де гроші і не тільки берете, чи може хтось, от, наприклад, з хмельничан до вас якось долучитися для того, аби допомогти відреставрувати те, що для нас в першу чергу має цінність, так? Ну, для нас точно має цінність.
Угу.
Ну, власне, ми навіть вже навіть вирішили це вголос озвучити, що дійсно, бо то є війна, і навіть купити цей палац – це вже подвиг, так? І будуть ще інші об'єкти. Тому ми, принаймні, маємо за нашу задачу ці об'єкти втримати і дати їм поштовх. Але ми говорили з нашими друзями в команді і з моїми друзями з Хмельницька, які займаються таким самим, чим ми, що для того, щоб, тобто, якщо ми зараз всі наші кошти вкладемо в цей палац, так, то на цьому ми закінчимо нашу діяльність, тому що ми сфокусувалися і цей один об'єкт. Але ми би хотіли, оскільки ми маємо цей ресурс експертний, енергетичний, промоційний, виштовхувати об'єкти, бо це те дійсно, що нам виходить, виштовхувати об'єкти з небуття, простір інформаційний, робити якісь неймовірні дослідження, відкриття і стартувати ці роботи, то ми би, чесно кажучи, готові були розглянути можливість по Деражні партнерства з якимось сильним, сильним, гарним гравцем.
Насправді, і що ви можете дати відповідь, яку тим, хто таки точно знаходяться не на часі? Війна. У нас дуже багато зараз всього не на часі, і фактично для кожна людина визначає сама собі, що на часі. Чи мали вже такі заявки, що не туди ви, мовляв, вкладаєтеся? Яку маєте відповідь на це? Я перепрошую, чомусь звук зник, не почули вас. Я так розумію, ви мене, мабуть, не... А мікрофон, здається, вимкнувся у вас.
Ви мене чуєте? Чуєте мене?
Так, чую вас, чую.
А перепрошую, так, прошу раз повторити ваше питання, бо я не розчула.
Кажу, що зараз дуже часто ми таке зустрічаємо, що люди на будь-що реагують не на часі, бо війна. Чи були вам такі вже закиди і як реагуєте на них?
Ну, нам закиди були завжди. Відколи ми були волонтери і робили толоки на замках, нам говорили, на що ви то робите, воно завалиться, то не на часі. Коли ми купляли, то нам говорили перші покупки, на що тобі то треба, то є центр села, купи краще за ці гроші квартиру у Львові, то не на часі. Дивіться, ми є піонери, ми є ми є одні з перших в Україні, які бачать підхід до культурної спадщини системним, ефективним і конструктивним. Рятувати культурну спадщину лайками, плачами і драмами «Боже, валиться» – це не працює. Рятувати спадщину державними дотаціями – це не працює. Ми цей шлях пройшли. У нас були достатньо драматичні історії з Поморянським замком, з Тартаківським палацом, які ми рятували благодійний фонд. Ми сьогодні вважаємо, що такі речі вони є утопічними.
Якщо об'єкт має жити, об'єкт культурної спадщини, то він має експлуатуватися ефективно. Він має бути ресурсом і для громади, і для господаря. Чи це господар є приватний власник, чи це господарем є державна структура, а чи комунальна. Але мова йде про те, що якщо об'єкт має вижити, в нього немає іншого виходу, як знайти шлях його ефективного використання. Тому оце є наш шлях. Ми хочемо якомога більше пам'яток дати їм шанс на життя, створити своєю працею їм ресурси для їхнього відродження і успішного, як мінімум, утримання їх в тому місці, в якому вони є, а в кращому разі для їхньої подальшої ревіталізації, ну, як мінімум, в плані не обов'язково, що це буде кінцева реставрація, але щоб бодай переступали їх поріг. Ці судження завжди були не на часі. Ми завжди були серед категорії диваків. І десь тільки зараз минув час, коли прийняли волонтерство, коли почали виділятися кошти на культурну спадщину, коли почалося розуміння громади, що палац – це не обов'язково музей, а це може бути щось і інше, інша функція, яка мусить мати економічний викид, розумієте? Тому не на часі, ну це те, що супроводжує нас кожного дня, і ми собі абсолютно з тим живемо. Ми не на часі.